Подивіться, будь ласка, з якою прискіпливістю хлопці, троє людей вирізають найдешевшу доріжку в Україні. Роблять виріз. Троє чоловіків, дорослих. Це не просто так тяп-ляп. Під циркуль, під кутник, щоб все було просто ідеально.
Правило, зараз ми правило ще десь знайдемо.
Щоб навіть оцей невеличкий кусочок, який коштує всього-навсього 1500 гривень, поїхав саме до вас, до наших підписників, ідеально відрізаний. Давайте покажемо, до речі, що це за якість. Подивіться, будь ласка.
Задоволений.
Подивіться, будь ласка, це йде доріжечка паркет. І ми хочемо, щоб вона лежала у вас прямо як паркет, щоб було просто все ідеально. Доріжечка йде найдешевша, доріжечка йде з коротенькою петелечкою, подивіться, будь ласка, повстяна основа. Доріжечка коштує всього-навсього від 270 гривень за погонний метр. Доріжечка вирізана ідеально. Доріжечка поїде з безкоштовною доставкою всього від 1000 гривень. Обов'язково звертайтеся, і у вас будуть гарно вирізані доріжки по абсолютно недорогій ціні.